Всім привіт! Сьогодні буде моє старе відео тільки з українською озвучкою. По кольорам: білий, блакитний, коричневий, зелений, трошечки жовтого. Розмішую це все, це, до речі, гуашечка з акрильчиком. Спочатку верхній шар синій, потім блакитний і донизу все блакитніший і набагато біліший колір. Це в нас буде небо. Я це все діло добре розтушовую, додаю водичку. Повторю ще раз, це в мене суміш гуашки і акрила, тому що акрил в мене не має такого темного кольору, як мені потрібен був. Це все діло я ще підсушила, набираю на сухий пензлик білу фарбу, це у нас білий акрил, і ось такі хмарки малюю, розтираючи. Дуже все хаотично, в основному з правого боку. Далі беру нашу коричневу гуашечку і тонесенькою кісточкою буду вимальовувати деревце. Дивіться, в мене тоді на той момент не було, знаєте, такої прям тоненької кісточки, як зараз все роса. Якщо у вас є, краще беріть максимально тоненьку кісточку, особливо до тих моментів, де ви будете малювати самі гілочки, щоб вони були у вас акуратніші, привабливіші. Будь здоров, Тофочка! І <clears throat> тут ще важливо знати, що вони повинні, знаєте, мати доволі таку цікаву форму, щоб взагалі вам більше таке було подобалось, було б не таке прям, знаєте, реалістичне, а більш казкове таке. Беремо зелену фарбу, темно-зелену фарбу і починаємо набивати. Спочатку я це робила меншим пензликом, далі взяла кісточку, пензлик. О, пензлик! Нарешті я дійшла до цього слова, що називаю пензликом, а не кісточкою. Далі я беру пензлик побільше, набираю фарби темно-зеленої і отак відбиваючі рухи роблю по всім деревам. Ой, по всім гілочкам дерева. Дивіться, можна виходити за форму дерева, можна щось, якусь конкретну форму робити. Я ж тут поступила доволі банально, просто пройшлась по кожній гілочці. Можу десь затемнити ще більше, десь додати ще якихось листочків. Далі це все діло беру, замішую, у мене тут помаранчевий, можна жовтий і зелений, трохи світлішою фарбою наношу на верхній шар гілочки, тобто темно-зелений у вас буде знизу, а жовтий буде зверху. Тому що сонечко світить, падає на деревце, утворюється жовтий такий відтіночок симпатичний. Також обов'язково виходьте трохи за межі дерева, так буде набагато гарніше. Далі беру знову ж таки більш-менш тоненьку кісточку і малюю два сердечка акрилом білим, які перетинаються між собою. Це будуть наші хмарки. Дивіться, тут основний прийом який? Ми малюємо спочатку основу, тобто два сердечка. Далі я буду брати наступним етапом фарбу змішану білий, сірий і блакитний, щоб така сіро-блакитна утворювалась. І наношу в середину самого сердечка. Тут трохи я додавала жовту, але цей момент можете пропустити. Взагалі не зрозуміла, чому в той час я це робила.
Воно там не потрібно. Краще просто зробіть, як я кажу, добавте сіренького всередину з блакитним і розтушовуйте. І ще раз там зробіть покриваючий шар білого, щоб прям так білий виділявся. Самі сердечка можуть бути, знаєте, такі не прям в формі сердечка конкретного, а такі трошки розпливчасті, так буде навіть цікавіше. І ще більше додаю якихось білих хмарок уже наверх, щоб було більш так цікавіше. І, в принципі, сама робота готова. Тут нічого зовсім складного, ваша, знаєте, така фантазія, цю роботу можна намалювати хвилин за 10 точно, геть спокійно. Просто що використовувала за основу акрил, щоб не підтягувався блакитний колір, було легше малювати дерево. І, в принципі, робота сама готова. Ще я тут буду, може, деякий момент підправляти самі сердечка. І самий прекрасний момент – це зняття скотчу. Коли ви бачите оцю білу рамочку, і воно так, знаєте, відразу додає плюсик самій роботі. Якщо ви бачите, що робота, ось, наприклад, тут робота трохи з поганеньким освітленням, тому що я тільки починала тоді знімати на YouTube, але все <clears throat> мовою. Тому деякі відео, які мені подобаються, я буду перезвучувати українською. Особливо, якщо в мене брак часу і немає, щоб зняти новий контент, і ви бачите, що виходить відео не таке, як я зараз знімаю, знаєте, це просто контент, який був раніше, який я просто переозвучую українською. Але відео дійсно гарне і варте вашої уваги. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео. Можете написати щось мені добре в коментарі, тому що я дуже полюбляю читати ваші коментарі, вони дуже надихають і мотивують знімати ще більше, більше і більше. Тому давайте побачимось в нових відео.